Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над трьома однаковими підсумками на десять набоїв дванадцятого калібра по п'ять на планці. Підсумок має розміри тринадцять сантиметрів, ширина вісім з половиною і товщина п'ять і сім з набоями. Тобто п'ять це без набоїв, просто планка. Виконано із американської кордури тисяча ден, в кольорі мультикам, задня стінка Койот п'ятсот ден, кордура американська і поліамідна стропа українського виробництва. В планках і передня, і задня стінки вставлений двохміліметровий пластик для жорсткості конструкції. І так, коли закінчуються набої на передній планці, ми достаємо їх, скидаємо планку донизу і достаємо зсередини іншу. І використовуємо е, нову порцію набоїв. Все працює швидко, красиво і без проблем. Ось такий підсумок замовляють хлопці. До речі, замовив е, фальшнабої для демонстрації. Вони мають е, потрібну вагу. Тут дроб. Ось такій коробці приїхали набої. Ось так ось помічено. І внизу телефон е, виробника. Додам ще е, вниз під описом до відео на Райберті тему цієї людини, де я придбав ці набої. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.